Бажаю здоров'я, Чернігівщина. Сьогодні у нас неспокійний ранок. Сьогодні ми майже постійно чуємо сигнали повітряної тривоги і бачимо, що відбувається в нашій країні. Сьогодні Росія завдає ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, по об'єктах критичної інфраструктури, по об'єктах теплопостачання та електропостачання. Ми маємо бути на поготові. Всі служби необхідні для реагування приведені у найвищий ступінь готовності по області. У разі, якщо такі удари будуть нанесені і по території Чернігівщини, ми будемо відповідно реагувати. Працюють наші військові, працюють служби сили протиповітряної оборони. Тому велике прохання. Сьогодні ми не нехтуємо сигналами сирен, звуками сирен і максимально бережемо себе і своїх близьких. Враховуючи, що дуже багато об'єктів на сьогодні вже пошкоджено, можливі перебої з електропостачанням, можливо, десь з водопостачанням, тому що вода у нас вся від електрики. Але ми це все переживемо, пройдемо. У нас уже був важкий березень, ми всі його пережили. Ми готові. Всі е, служби знають, як реагувати на будь-які е, надзвичайні події. І тому найголовне сьогодні, що треба зробити, це убезпечити своє життя, своє здоров'я, знаходячись в об'єктах укриття. Всі інше зроблять відповідні служби і наші Збройні сили. Е, нашу країну не переламати, не зламати. Ми вистоїмо, ми на нашій землі. І я вже про це казав, вона нас живить, підживлює і робить нас сильними. Ми непереможні. А їхні ракети, вони скоро у них закінчаться. З вірою в Бога і в Збройні Сили України. Працюємо. А ті, хто не працюють зараз в силу ракетних тривог, знаходяться в об'єктах укриття. Дякую.